Привіт, друзі, я всесвітньо відомий спікер, більш відомий як Божа улюблена дитина. Сьогодні я буду говорити про куріння. Чому люди курять, що спонукає їх почати палити, які менш відомі наслідки, як ми можемо разом допомогти світу, доклавши лише невеликих зусиль, що принесе величезні зміни. Я теж поділюся своєю подорожжю. Перше, що потрібно допомогти курцям, це повністю зрозуміти їх, що спонукало їх почати палити, змусило продовжити і викликало залежність. Лише розуміючи їх, ми можемо їм допомогти. Вони теж люди з винятковим талантом і просто потребують трохи правильної підтримки. Люди починають волі чи неволі, цікавість, стрес, щоб не бути диваком, навмисно заподіяти комусь біль чи догодити, кинути виклик чи наважитися, щоб похизуватися чи виглядати круто. Як тільки вони починають, вони відчувають себе піднесеними і їм це подобається, оскільки нікотин вивільняє дофамін, який досягає мозку та змушує вас почуватися щасливими, допомагає вам зосередитися та дає більше енергії. Частота збільшується з багатьох причин, будь то щасливі чи сумні, вечірки, зустрічі, події тощо. Поступово вони починають залежати. Розвивається потяг, екстремальний настрій, куріння після кожного прийому їжі, раз на годину, двічі на день і так далі. Кожен курець зсередини знає, що це зашкодить, будь то одна затяжка чи пачка на день, але він не може кинути або просто не хоче кидати. Кілька коротких фактів: на кожній пачці надруковано «куріння вбиває», ми знаємо, що воно шкодить легеням, викликає рак, але загальна думка така: я не помру, оскільки не кожен курець хворіє на рак, серцевий напад, мозковий інсульт, проблеми з диханням, діабет, проблеми із зубами, втрата зору, проблеми з фертильністю, рання менопауза чи якесь серйозне захворювання. Вони відчувають, що мені пощастить, але помиляються. Настав час усвідомити, що кожного разу, коли ми куримо, шкідливі хімічні речовини потрапляють у наші легені та поширюються нашим тілом. Вони можуть досягти нашого мозку, легенів та інших органів протягом десяти секунд після першої затяжки. Вони можуть потрапити всюди, куди тече наша кров, завдаючи шкоди кожній частині нашого тіла. Що отримують залежні курці, коли курять, для мене це було нічого, не те відчуття, що було в перший раз, але бажання було. Насправді це стало ще одним способом вбити час, ми куримо, отримуємо гарні ідеї, але не можемо їх втілити, оскільки мозок вже надто пошкоджений. Зараз я швидко поділюся своєю історією. Народився в пристойній родині середнього класу, навчався в одній з найкращих шкіл Індії. Під час навчання в коледжі я тримався подалі від курців. Одного разу, коли мені було дев'ятнадцять, під час вечірньої прогулянки до друга нас було від п'ятьох до шість друзів і ми вперше спробували закурити. Це давало інше відчуття кайфу, і я поступово почав робити це часто.
Поступово це увійшло в звичку. Я почав курити кожну годину або дві в офісі, роблячи короткі перерви. Були моменти, коли я був сумним, щасливим, пив, гуляв, все з сигаретою в руках, і настав час, коли кількість піднялася до сорока на день, поки мені не було тридцять п'ять. Я бачив історію курців у моїй власній родині, які страждали від інфаркту, мозкового інсульту, діабету. Я впевнений, що не передам того ж поколінням. Тому я вирішив кинути палити. Кинути палити було дуже важко або, краще сказати, неможливо, вони звикли зловживати моїм тілом. Але я подолав ен, тож ви можете. Час і гроші, витрачені на куріння, можна використати на користь собі чи суспільству. Кожен заощаджений пенні – це зароблений пенні. Заробляти чудово, але розумно витрачати нічого. Час, витрачений на кожну сигарету, можна використати, щоб більше думати та реалізувати свої думки. Як посієш, так і пожнеш. Роби добро, тобі стане ще краще. Залучайте позитивну енергію та позитивні настрої. Навіть якщо ви мільйонер, палити легко можна собі дозволити, але ви зменшуєте найбільший дар від Бога – своє життя, навіть якщо ви все це, спробуйте прожити ці додаткові хвилини, кілька годин, кілька днів або років, кажучи ні до тютюну. По-перше, як кинути палити, прислухатися до дитини всередині вас, яка задихається димом, відчути посмішку кожної людини, яку ви любите, коли вона дізнається, що ви кинули палити, заощадити свої гроші, оздоровити своє тіло та розум, кинувши палити, врятувати своє життя, вибачте за те, що ви турбуєте некурців, змушуючи їх вдихати ваш дим, рятуйте себе, рятуйте інших, будуйте краще життя для своїх близьких. Куріння можна замінити жувальною гумкою, чаєм, кавою, шоколадними цукерками, лимонними та фруктовими соками, сирими фруктами або будь-яким іншим, що ви знаєте, що є здоровим і не зашкодить. Після того, як я кинув кар'єру, я зрозумів, що за ті роки, які я витратив, я міг би купити Rolls-Royce Phantom. Кожен йде одного разу, але те, що вони зробили для покращення життя людей, залишається назавжди. Працюйте над цією справою, скажіть ні курінню та допоможіть людям позбутися цього. Поділіться цим відео з усіма, хто вам не байдужий, і якомога більше. Сьогодні не всі кинуть палити, але повільно багато курців кинуть. Якщо ви вже робите щось добре для покращення людей, чудово, просто додайте до цього ще щось. Якщо ви хочете додати невеликий внесок у суспільство, нехай це буде вашим спочатку невеликі зусилля, щоб врятувати людей, які палять, їхніх близьких і, зрештою, людство. Давайте працювати для цієї справи разом для нашої сім'ї, оскільки ми об'єднані однією матір'ю, матір'ю землею, щоб зробити світ кращим місцем для життя. Близькі люди, напевно, можуть приділити вам п'ять хвилин, змусити їх сісти з вами та відтворити це відео. Для людей, які фізично віддалені, поділіться посиланням і попросіть переглянути та спробувати бути добрими та творити добро. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь, якщо вам сподобалися мої думки, і просто не зупиняйтеся на цій чудовій справі. Дякую тобі. Повернеться знову з новим для людства. Разом ми зможемо.